Я вон живу, аж де, вон аж там. Воно, я побачив спишку. А тоді ж дійшов сюди, я на город вийшов. Мені кажуть, Ігоря хата, я сперва не повірив. А тоді, як уже почав йти сюди, бачу, вона ну, розгорається. А тоді третій дрон. Відрами. Що там, Олега стільки, ну, до живої води було.
Віталій, сусід загиблого 52-річного Ігоря. Чоловік каже, вночі чули три вибухи, одразу після яких люди всім кутком кинулись на допомогу.
Я прибіг, я вже тут були.
Були?
Уже, да, уже ото, я прибіг, уже це, ну, КамАЗ, ну, горів, а це ж тушили. Я давай же ж своїх родичів, ну, шукати.
Ага.
Я кажу, а де? Вони кажуть, тут, ну, слава Богу. А Ігор, а за Ігоря, ну, неізвісно. Я забіг, а там воно ж диван горить, усе диму повно. Його плітами його завалило. Він лежав на дивані. Там пліти, ну, перебили. Я вже кинувся до нього, я пліту не мог її підняти. Там одні ноги торчали. Він же ж на дивані спав.
Летіло 4 шахеда, один хлопці збили шахед, а 3 прилетіло прямо в житловий будинок. Один впав коло нього, а один поцілив прямо безпосередньо в житловий будинок, де жила сім'я з 5 осіб, і чоловік, який знаходився в кімнаті прямо от в місці точки удару, на жаль, загинув.
Ось раз, два і он третій. Ось дивися, два провода, бачиш? Один, два, ну 35. А тепер йди сюди, подивися. А там далі три. Далі три. Вона як упала, там спишка така, я не поняв. Це я вже йшов сюди.
Ага.
Він отак летить, летить. Думаю, оце на. Я думав, оту хату зараз бухне.
У будинку в той час були дружина загиблого, невістка та онуки, каже сусід.
Жінка вон спала.
Жінка. Да?
Вон, ти бачиш оце?
Ага.
А він той спальні спав. Іменно в його спальню. Я в шокі.
А.
І його пліти завалило, а жінка встигла збігти.
Збігти.
Я не знаю, як вона жива сталася. Ще двоє внучок і невістка ж там же ж на первому спала. Вони перелякалися. Давай бігти, і це, мать, другий вже взрив. А цей вже був через минут 12-15, він як, ну, як спомагательний.
Діти в шоковому стані маленькі, жінки, які були в цей час в будівлі теж. Зараз, скажімо так, вони в безпечному місці, слава Богу, вони не постраждали. Треба буде виводити шоковий стан. І, як пояснив син загиблого, що діти знаходяться в такому шоковому стані, бо рьов, ви розумієте, цих шахедів, який удар, вибухи.
Ви, да.
Отож давай тушить відрами. Що там в Олега сіки, ну, до живої води було, що там, ну, то КамАЗ, то давай там, ну, проход делать. А воно все ж там, воно пластик, вся диму повно. Воно ще темно.
Діти дуже перелякались, да, кажуть, що ну, не бачили, ви, да, не знаєте.
Та я думаю, да. Бачив, я їх в машину сажав.
Бачив? Да?
Да, це вже було, ну, часа в 3 ночі, або начало четвертого.
За словами міського голови, у будинках по сусідству пошкоджені покрівлі, двері, вікна, житлові господарські приміщення. Загалом у місті пошкоджені близько 10 будинків.
Зараз ми робимо все, щоб перше, це закрити всі пошкоджені об'єкти максимально швидко. Це ОСБ, це шифер, надаємо плівку, кому потрібно, скло. Зараз виїжджатимуть наші бригади, допомагатимуть ремонтувати ці об'єкти, що можна, ну, закрити тимчасово. Паралельно буде працювати комісія по обстеженню цього майна і оформлення допомоги на її відновлення від держави.
Зараз приїде машина, будемо видавати ЄСК набори, також ОСБ плити і плівка і брезент. Тобто все, що потрібно для екстреного ремонту житла. Є спеціалісти, також їдуть в машині, наші аутрічі, вони будуть допомагати, хто цього потребує. Ну, як правило, це, скажімо так, старі люди.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.